Сьогодні ми зібрали комісію з питань комісію містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища у зв'язку з потребою розглянути терміново ряд питань, які опрацьовані відділом земельних ресурсів, юридичним відділом Перегінської селищної ради. Тож прошу, комісія є має сьогодні склад, який
На порядку денному 6 питань у нас.
відповідає регламенту, прошу розглянути.
Перше питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для встановлення земельного сервітуту.
До селищної ради з клопотанням звернулися Прикарпаття Обленерго. Просять дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою для встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку орієнтованою площею 6 квадратних метрів у селі Ясень. В селі Ясень. Це, якщо брати до уваги викопіювання бажаного місця розташування, це на лазу, там за естакадою є місце. Вони просять дати дозвіл на відведення земельної ділянки.
Які будуть питання, зауваження?
Там кладуть сонячні панелі і необхідний трансформатор, це для електроенергії альтернативно.
Голосуємо. Одноголосно. Друге питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння.
До селищної ради звернулася Сенко Надія Дмитрівна, село Закерничне, просить дати дозвіл на відведення земельної ділянки орієнтованою площею 56 сотих в селищі Перегінське, урочище Світла, з цільовим призначенням для сінокосіння в оренду. Вони там прибирають, чистять, підтримують, хочуть зареєструвати своє право.
Прибирають, чистять, то за ними щось там рахувалося, то, ну, якісь хтось.
Вони використовують дану земельну ділянку. Це не рахувалося, тому що Ну, там коло замку, коло цього.
Де то знаходиться це світло?
Як це?
Ага.
Туди, як їхати на Закерничне, коло Буська, то є електрон. Вони там знаходяться з правого боку. Там борщовики ростуть, вони все це прибирають і хочуть узаконити своє право.
Між Закерничним і
Між Закерничним і Перегінським.
У кого якісь питання, пропозиції?
Нема сказано, нічого.
Та ні.
Голосуємо. Про затвердження, третє питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється.
Звернення, розглядаємо звернення Коцан Надії Ярославівни. Вона має у власності земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства площею 010 га і хоче змінити її цільове призначення під забудову житлового будинку в селі Закірничне, урочище біля церкви.
Це відповідає містобудівній документації, є витяг з містобудівної, що це питання не порушує ніяке земельне законодавство і відповідає генеральному плану. Є можливість змінити цільове призначення.
Є можливість.
Як є можливість, голосуємо.
Так. І бажання.
В кого є?
Бажання не міняють.
Так, не міняють, не працюють. Четверте питання про зміну сторони орендаря в договорі оренди землі.
Це звернення надійшло від Водафон, ПАТ ВФ Україна. Вони мають вишку зв'язку в Ясені. Договір оренди був з ПАТ ВФ Україна Водафон. Вони, так як зазначено в їх клопотанні, своє майно відчужили якісь там структура в їхньому складі. Це вона називається зараз ТОВ Ukraine Network Solution і просять внести зміни у сторону договору оренди. Це законом не обов'язково, але вони так прописано в земельному кодексі, але вони мають бажання. Це буде така додаткова угода. І проект рішення звучить: замінити сторону в чинному договорі оренди за 24 рік площею 0,0168 гектарів, є кадастровий номер, для встановлення вежі і обладнання мобільного зв'язку, що знаходиться в селі Ясень, шляхом укладання додаткової угоди про зміну сторони в договорі, а саме змінити орендаря ПАТ ВФ Україна на орендаря ТОВ Ukraine Network Solution і внести зміни у реєстрі речових прав. І тут є проект додаткової угоди, тільки сторона договору.
Що, голосуємо, шановні депутати? Немає ніяких заперечень. Так, п'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передача у власність.
Так, станом на сьогоднішню дату до нас надійшло 61 звернення. Я зачитаю про затвердження технічної документації. Всі ця технічна документація була опрацьована, перевірена, порушень не виявлено. Я хочу зачитати проекти рішень. Затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передати у власність. Чуповському, село Ясень, ділянка для обслуговування житлового будинку по вулиці Хмельницького, 112, Костюк, селище Перегінське, вулиця Великий Берег, під забудову житлового будинку, 13 сотих. Для ведення особистого селянського урочища Вілики, Лесюк і Лесюк, проживає в Перегінську, по Січових Стрільців, Глинка, Проживає в Перегінську, вулиця Дружби, має земельні ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку урочище Цегольня і по спадщині будинок по вулиці Дружби, 9, дві ділянки. Федір, не Федірко, житель Перегінська, жителька. Під забудову ділянка по вулиці Руданського, 14А. Полич Ярослав. Ділянка є для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Хмельницького, 5. В Ясені Яруняк проживає, Вагилевича 246. Є земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства по вулиці Вагилевича. Дві ділянки, в урочищі Межизвори і Підверх. Слідуюче, Бойко, жителька Перегінська, для будівництва обслуговування житлового будинку, вулиця Молодіжна, 11. Зорій, ведення особистого селянського, житель Перегінська, урочище Рохлинки, 16 сотих. Затверджуємо, передаємо у власність Сорока, житель Перегінське, Великий, 59, для ведення селянського, ділянки у Закірничному одна ділянка, під Лугом, в Перегінську Горбища і в Перегінську під Жолобища. Сорока Василь, житель Перегінська, вулиця Велика, 259, ділянка під Хащі. Соломчак, житель Перегінська, Медична, 6, для ведення селянського господарства, декілька ділянок, урочище за селом. Урочище, так, по вулиці Медична, урочище Клива, урочище за каналом, Радовище. Він всі ділянки, що були в нього в користуванні, по архівному рішенню зараз зробив документ. Тут все відповідає. Гаврилова, Небилів, Шевченка, 1, теж декілька ділянок. Для ведення селянського господарства Мохнач 6 сотих, Блинянка 14 сотих, урочище Бір 4 сотих, Турова 12 сотих. Слідуючий Сорока, Перегінськ.
Гаврилова, це як ім'я?
Мирослава Федорівна.
Як?
Мирослава Федорівна, Шевченка, 1.
Гаврилова. Це не знаю.
Ну, є така у нас. Небилова теж.
Яка? Ні, цікаво просто знаю, хто це.
Так.
Проживає по Шевченка 1. Де то у вас вулиця Шевченка? Центральна, правда?
То все правильно.
Ну, то я кажу, то Шевченка 1.
Так.
Початок Шевченка.
Слідуючий Сорока, житель Перегінська, Річна, для будівництва обслуговування житлового будинку по місцю проживання. Небилів Чічак, Польова 27, має ділянку для ведення селянського урочище Бір 5 сотих, в урочище Бір 4 сотих, Мохначі 10,76, Турова 9,55, Мохнач ще одна ділянка 5,22. Це все для ведення селянського господарства. Так, Перегінських Куличок, проживає Радова Права 160Б, ділянка під забудову по місцю проживання площею 478 і 200, це 292 ділянки, які розділяє вулиця. Слідуючий Кулик, житель Перегінська, Замлинівка 9. Для ведення селянського господарства Радовище, ділянка площею 4 соті. Дзеба Ясень, проживає по вулиці Єдності 8. Для ведення селянського господарства урочище Бабське 1875. Петриній, Закірничне, Шевченка 206, під будівництво обслуговування житлового будинку по місцю проживання. Коваль, Перегінський січових стрільців, під забудову ділянку по місцю проживання. Віснович, Небилів, Леся Мартовича 28, ділянка по місцю проживання під забудову. Романко, Перегінське сотенного Довбиша, декілька ділянок, урочищі Затока для ведення селянського, Ставок, Ридванів город, за каналом, Радовище. Це все для ведення селянського господарства в Перегінську. Венжин, жителька Перегінська, під забудову житлового будинку по місцю проживання, Січових Стрільців 85. Перегінськ, вулиця Вагилевича, 23, Черпак, декілька ділянок для ведення селянського, Зарінок Перегінське, Бузникуватий 11,52, Бараниці 10,57. Три ділянки в неї. Слідуючий Глушко, житель Перегінська, Радова 12, ділянку під забудову по місцю проживання. Наріжняк, Перегінський, Костянтина Федірка, під забудову ділянка по місцю проживання. І ще одна ділянка, яку вона успадкувала по вулиця Федірка 1. Ділянка під забудову так само. Жителька Закірничне Бойко, для ведення селянського господарства, урочище в Сухий 9,47, під Лугом 35,64.
Закірничне Хащі для ведення селянського господарства 428 і Зацапівка, Закірничне 0,42 сотих. Так, Приймак, Сливки, вулиця Романа Близнюка, ділянка під забудову 1081 по цій же адресі проживання. І для ведення селянського господарства урочище Царина Горішня 02650 та гора Горішня 0,0619 га. Красне, Чабан, ділянка під забудову по місцю проживання. Ділянка знаходиться Господарська 50, село Красне. Перегінськ, Максимів, вулиця Кам'яниста, 29, для ведення селянського господарства площею 0439. Село Ясень, Клюс проживає по Молодіжна, 16, для ведення селянського господарства. Він має дві ділянки в Гамарні 01119 і Мочар 01917. Житель села Ясень Петриля проживає по вулиці Шкільна, 28, ділянка під забудову по місцю проживання. І Стасів, село Ясень, вулиця Вагалевича, 9, по місцю проживання ділянка під забудову. Таких 62 звернення.
Тут всі ділянки все опрацьовано, ми все перевірили, так?
Опрацьована технічна документація відповідає вимогам.
Так, кого які питання, пропозиції? Нема питань. Голосуємо. Одноголосно. Так, шосте питання про укладання мирової угоди.
У провадженні Господарського суду Івано-Франківської області перебуває справа за позовом заступника керівника Івано-Франківської обласної прокуратури в інтересах Перегінської селищної ради до товариства з обмеженою відповідальністю «Вітри Карпат» про розірвання договорів оренди та повернення земельних ділянок. Це є всього 8 земельних ділянок. Цей позов прокурора зумовлений тим, що на початку 2022 року у зв'язку з несплатою орендної плати у «Вітрів Карпат» перед Перегінською селищною радою виникла заборгованість у значному розмірі. Але починаючи з 2023 року заборгованість поступово була погашена і на даний час орендні платежі вносяться відповідно до чинного законодавства, встановлені договорами строки. Але справа в суді є. І «Вітри Карпат» направило відповідний супровідний лист із мировою угодою, зі змістом якої Ознайомилися працівники і земельного відділу, і юридичного. Зокрема, угода передбачає підтвердження сторонами, що станом на момент її укладення відсутня заборгованість. Справді були перевірено, чи на даний час дійсно є сплата, все як має бути, заборгованість відсутня. Це є основна умова мирової угоди. І на думку юристів, підписання даної і укладення мирової угоди є доцільно, оскільки це є 8 земельних ділянок, 8 договорів оренди, і це є значно збільшується дохідна частина бюджету. І тому розривати їх не є доцільно в зв'язку з тим, що вже протягом тривалого часу умови договорів виконуються. Тому пропонуємо проект рішення, який передбачає укладення мирової угоди, а також уповноваження селищного голови Віклян Ірини Богданівни на її підписання.
Ще хочу додати, що ці ділянки, вони в Чуті знаходяться, вони передані в оренду на 20 років ще десь з 15 чи 16 року.
Вони передані, зараз скажу, договори у нас від 18-го року.
Від 18-го року. Це в Липовиці віддавали їм, і тут у Перегінську десь там в Чуті, то ті ділянки вони зареєстровані. Сплачують вони кожного місяця по 17,5 тисяч. Регулярно вони вже тепер сплачують 17 тисяч гривень кожного місяця. І це по ставці орендної плати 8% від нормативно-грошової оцінки. Тут у мировій угоді вони ще прописали
6.
6.
6% вони платять, 6% від нормативної. Але у мировій вони написали, що вони згідні платити до 9%, а в нас є ставка прийнята для такого цільового призначення 8%, так що збільшення орендної плати буде передбачено додаткову угоду після того, як вже ми закриємо.
8.
То що, ну і платять, не орендують нічого.
Так. У когось якісь є
Не проти, так?
Та як нема боргів, нічого не орендували, то не.
пропозиції? Голосуємо. За.
Дякую.
Так, на цьому закриваємо наше засідання нашої комісії.
Все. Питання наші.
Не горів.
Дякую.